Пересічному українцю досить таки непросто потрапити в приміщення Верховної Ради України. Виставка ярмарок інформаційних ресурсів громадських та благодійних організацій відкриває перед ресурсним центром ГУРТ абсолютно всі двері. І сьогодні ми маємо змогу споглядати на діяльність депутатів Верховної Ради через камеру власного фотоапарату. Отже, спробуємо заглянути за двері, за якими вирішується доля українського народу. На сьогодні основні законопроекти вже були розглянуті, тому більшість журналістів розбіглося по власних студіях монтувати матеріал до вечірніх випусків новин. А для нас все найцікавіше тільки починається. Отже,
Процедуры. По данным законопроектам.
проходьмо.
Учитывая вышеизложенное, а также решение Комитета по вопросам правосудия от 8 июля 2009 года, прошу вас принять за основу и в целом постановление регистрационный номер 4844, который одобрит рекомендации парламентских слушаний на тему о состоянии правосудия Украины.
Чим же ж ми займаємося? Ну, перше, що кидається в очі, так це те, що приблизно половина місць є вільними. Де ж депутати впродовж робочого дня?
Спасибо за внимание.
Шановні колеги, я вам просто зачитаю цей третій пункт, на мою думку, його варто було і такого рішення.
Мабуть, мають справи важливіші. Так. Що у нас на порядку денному?
Прийняти рішення про одноразове відхилення від процедури розгляду в другому читанні законопроектів реєстраційний номер 0916, 0917 у відповідності до статті 50 Регламенту Верховної Ради з метою врахування пропозицій та поправок до цих законопроектів, отриманих за результатом проведення 18 березня 2009 року парламентських слухань на тему про стан правосуддя в Україні.
Посидіти, поговорити, поспілкуватися по телефону, читати.
У нас є люди, які мають право, депутат, Кабінет міністрів, внести ці пропозиції.
Цікаво, цікаво. Ну,
А якщо вони будуть до другого читання подані за підписами народних депутатів, то це право комітету.
людей, які думають, або які вдають те, що вони думають, я помітила. Надіюсь, що вони думають про Україну, а не про власні справи та вигоди.
І, очевидно, його варто тоді було б враховувати. І я просив би
Відверто кажучи, нічим цікавим пересічні депутати не займаються.
розглянути і таку пропозицію. Сергій Петрович голова депутатський.
Тому повернемося до нашої виставки і поглянемо, що відбувається там.
Шановний пане голово, це онлайн інформація. Хочу повідомити, що
Тут робота розгортається значно активніше. Активно йде обговорення, закінчується останнє підготування до урочистого відкриття.
І я думаю, що він в плані
Таке цікаво в нас.
забезпечити відповідність законопроектів.
Ну, звісно, представництво ООН в Україні. Дещо пізніше поспілкуємося з ними віч-на-віч. Думаю, вони розкажуть нам багато чого цікавого.
Буде прийнятий
Була в даному залі буквально 10 хвилин тому. За цей час значно побільшала кількість відвідувачів. На даній виставці представлено 36 громадських та благодійних організацій. Кожний з них робить значний внесок в розвиток громадського суспільства України. Однією з таких організацій є наш ресурсний центр ГУРТ. Зараз ми можемо спостерігати Тараса Тимчука з даної організації. Так. Пилипа, який активно залучає весь знятий мною матеріал до інтернету, щоб ви могли максимально швидко дізнаватися про всі новини, які відбуваються у стінах Верховної Ради. Отже, як можемо бачити, всі представники досить таки гарно старалися. З нетерпінням чекаємо офіційного відкриття.